Із водопровідної камери дістають частину гідрокомпенсатора. Це рухома ділянка водогону. Конструкція з'єднана з трубою, яка прокладена по дну Південного Бугу і може лінійно розширюватися.
Відповідно, з зміною температури води вони мають властивість подовжуватися або вкорочуватися, звужуватися. Тому цей пристрій значить, сконструйований таким чином, що він нівелює ці лінійні розширення. Відповідно, за рахунок цього залишається цільність труби і зварювальних швів.
На цій ділянці замінюють запірну арматуру. Нові засувки іншого діаметру та довжини, тож частину гідрокомпенсатора потрібно підрізати. Потім його подовжують, приварюючи шматок нової труби. По розміру підганяють й інші частини.
Відбувається ревізія, заміна ущільнюючого кільця, опорного кільця, підгонка під нього трубопровода.
Через стару запірну арматуру, щоб ліквідувати аварійні витоки, які стались напередодні на трубі, що проходить через річку, довелось вивести з роботи 4 кілометри водогону. На 2 доби без води залишились вулиці Зарічна, Богуна та мікрорайони Корея і П'ятничани.
На цій ділянці своїми силами ми проводити аварійні роботи не можемо, тому ми співпрацюємо з представниками ДСНС, а саме з водолазною службою. Витік був в Бугу, вони сьогодні вже зранку працювали, вони ліквідували тут 5 витоків.
Водопостачання планують відновити до 12:00 16 жовтня. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.